Евакуювали двох дорослих та трьох дітей. У Івано-Франківську на балконі багатоповерхівки загорівся генератор. Займання трапилося по обіді двадцять четвертого червня. Прибувши до місця пожежі, рятувальники ліквідували її та не допустили розповсюдження вогню на більшу площу.
До служби порятунку поступило повідомлення про те, що з вікна четвертого поверху шестиповерхового житлового будинку у місті IvanoFrankivsk виходить густий дим. Через сильне задимлення на місці події вогнеборці евакуювали з верхніх поверхів будинку п'ять осіб, з них троє дітей. На щастя, постраждалих немає, причину пожежі наразі встановлюють фахівці.
Рятувальники Прикарпаття закликають дотримуватися правил пожежної безпеки у поводженні з альтернативними джерелами електроенергії, тим самим не наражати на небезпеку себе та оточуючих.
Використовуйте генератор виключно на відкритому повітрі, місце розташування від будівлі має сягати не менше шести метрів. Пам'ятайте, що викиди з електроприлада небезпечні для життя. Обов'язково захистіть генератор від вологи. Перш ніж включати, потрібно перевірити стан електропроводки. Не можна змішувати різні види мастила, заправляти генератор можна виключно вимкненим. Якщо ви вже вмикали і потрібно дозаправити, то потрібно дочекатися, щоб всі запчастини охолонули.
Також ДСНСники нагадують, під час самостійного гасіння займання відстань від насадки вогнегасника до електроустановки, яка горить, має бути не менше одного метра. Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.